Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про частини доби. Добу прийнято ділити на чотири частини: ранок, день, вечір та ніч. Частина доби, коли сонце з'являється над обрієм, називається ранок. Ранок починається з пробудження. Вранці треба встати з ліжка та не забути застелити його. Потім треба піти вмитися, почистити зуби, зробити зарядку і зібратися в дитячий садок. А тим часом на кухні вранці нас уже чекає сніданок, який приготувала мама. Вдень діти грають у дворі будинку або в дитячому садку. Школярі вчаться і після уроків повертаються додому, а дорослі тим часом працюють. Увечері сонечко опускається все, все нижче і нижче і сідає за обрій. Цей час доби називається вечір. Вечір – це час, коли діти приходять з прогулянки, а дорослі з роботи. Це час вечері, після якої можна трохи погратися, подивитися телевізор або почитати цікаву книгу. Потім, після водних процедур, ми готуємося до сну. Вночі всі діти й дорослі відпочивають, щоб набратися сил на наступний день. А зараз ми пограємо в гру. Я буду називати початок речення, а ви повинні його закінчити. Вдень ми обідаємо, а снідаємо? Так, вранці. Спимо ми вночі, а робимо зарядку? Так, вранці. Сонце світить вдень, а місяць, вірно, вночі. Граються діти вдень, а приймають водні процедури, так, ввечері. Молодці, дітки. А зараз давайте ми розглянемо цей малюночок. Кого ви бачите на малюнку? Вірно, ми бачимо равлика та їжачка. А який равлик? Равлик маленький. А який їжачок? Так, їжачок великий. А куди повзе равлик? Вірно, він повзе до свого будиночка. А який за розміром будиночок у равлика? Вірно, будиночок маленький. А у їжачка який будиночок? Так, у їжачка будиночок великий. А яка доріжка у равлика? Довга та вузька. А яка доріжка у їжачка? Так, у їжачка доріжка коротка та широка. Молодці, дітки. А зараз подивіться на цей малюночок. Мишеня та зайчик зібралися поласувати своїми улюбленими смаколиками. Яке за розміром мишеня? Так, мишеня маленьке. А що полюбляє їсти мишеня? Вірно, мишеня полюбляє сир.
А який шматочок сиру знайшло мишеня? Так, шматочок сиру маленький. А який за розміром у нас зайчик? Вірно, зайчик великий. Що полюбляє їсти зайчик? Вірно, зайчик полюбляє соковиту моркву. А яка за розміром морква дісталася зайчику? Так, велика. Молодці, малята. А зараз давайте ми згадаємо казочку «Три ведмеді». Який тато ведмідь? Так, він великий. А яка мати ведмедиця? Так, вона менша. А яке ведмежа? Вірно, ведмежа найменше. Молодці. А який стілець був у ведмедя? Вірно, стілець великий. А у ведмедиці мами який був стілець? Так, менший. А у ведмежати який стілець був за розміром? Вірно, стілець був найменший. Молодці. Щоб згадати казочку повністю, попросіть батьків ввечері почитати вам її перед сном. Дякую за увагу. До побачення!